Люблю цей звук, коли вмикається мікрофон. Привіт! Це «Yakonomika Podcast», з вами я, Ярослава Яковенко. Сьогодні ми відкриваємо ту саму книжкову полицю, де зберігаються найцікавіші, найзабороненіші і найчесніші істини про наш світ. Поговоримо про книгу, яка з одного боку схожа на академічний журнал, а з іншого нагадує сценарій для детективного серіалу. Це «Фрікономіка» Стівена Левітта та Стівена Дабнера. І вся книга являє собою певну інтелектуальну провокацію. Згадую, як читала її у відпустці, і відірватися дійсно було складно. Це схоже на читання англійського детективу, коли тобі здається, що ти знайшов ключ, зараз розкриєш цей алгоритм, який пояснить увесь хаос, і, можливо, вбивця не дворецький. Ну, тобто, давайте про тандем геніїв. Хто стоїть за цією книгою? І перш ніж ми підемо далі, важливий дисклеймер і лінія, за яку ми не переходимо. У книзі є статистичні дані щодо протиправних дій, які Левітт використовує для вивчення причинно-наслідкових зв'язків, тож ми їх розбираємо винятково через призму економічної логіки та статистичного аналізу, ніяким чином не романтизуючи. Щоб зрозуміти фрікономіку, треба подивитися, хто її написав. І тут доволі нетиповий тандем. Стівен Левітт не просто економіст, він професор Чиказького університету і лауреат медалі Джона Бейтса Клерка. Поясню, що це щось схоже на Оскар тільки для економістів до 40 років. При цьому Левітт не створив якоїсь нової проривної інноваційної теорії. Він взяв великі дані і поставив незручні питання. Його фішка якраз у цьому, тобто у казуальності, не що відбувається, а чому і що є причиною. Його колега, співавтор Стівен Дабнер, журналіст, доповідач, і книга показала його як дійсно майстра слова. Він взяв складні економічні моделі Левітта і перетворив їх на абсолютно інший наратив, бо художній, живий, захопливий, зрозумілий навіть о 5 ранку. У авторів, звичайно, дуже нетиповий погляд на речі, тому й книга вийшла дуже захопливою, але не класичним нонфікшеном. Я читала, пам'ятаю, її у відпустці, і Мені страшно хотілося з кимось поділитися прочитаним, але хто це може бути о 5 ранку, коли дуже рано, хоч море і тепле, а хтось з персоналу чи там прибиральник басейну поруч, думаю, він би не зрозумів мене правильно, якби я почала розповідати про високі ризики загибелі дітей у басейнах. Ну, тобто, як ви могли зрозуміти, великі дані, які брав Левітт, дійсно нетипові. Але разом з Дабнером вони довели, що економіка – це не графіки, це стимули. Це ті самі невидимі важелі, які керують кожним нашим рішенням. Стимули, до речі, бувають трьох видів. Але справжній лідер буде завжди один. Є стимули моральні. Почуття обов'язку, совість, етика. Є соціальні стимули, це вже про статус, про репутацію і навіть бажання бути як усі. Нарешті економічні, пряма вигода чи пряма втрата – це той самий лідер стимулів, тому що фокус фрікономіки – це знайти стимул економічний, який майстерно прикидається моральним чи соціальним. Тож, аби не дурити самих себе більше, давайте розберемося з кодом поведінки. І перейдемо до найцікавішого – до історій. Отож, Левітт дійсно не боїться йти туди, де нога звичайного економіста ще не ступала. Перша історія ілюстративна, яку я запам'ятала і відзначила для себе, це про шахрайство, але не класичне, на кшталт пограбування банку. А це про чиказьких вчителів і сумоїстів, як не дивно. Левітт почав з аналізу тестів у школах Чикаго. Він виявив певні статистичні аномалії у відповідях, які вказували, що дуже висока вірогідність фальсифікації з боку вчителів. Який моральний стимул? Звісно, дати знання, але економічний стимул – зберегти роботу, отримати премію, уникнути закриття школи врешті-решт, що було досить актуально. Потім він пішов далі, він дослідив сумо. І там інша дещо історія, тому що спорт, спортивна етика, храм честі, багаторічні традиції. Тобто тут уже працюють і моральні, і соціальні стимули. Левітт узяв і проаналізував тисячі поєдинків і знову знайшов статистичну аномалію. Сумоїсти, у яких було 7 перемог перед останнім боєм, тобто ті, які потребують лише однієї для збереження високого рейтингу і доходу, підозріло часто вигравали в тих, у кого вже було 8 перемог, тобто у тих, для кого цей бій не був критичним.
Це було чисте, логічне, математичне доведення корупції і договірних матчів. Економічний стимул, гроші, статус, кар'єра таки переміг моральний. Це не про поганих людей, це про погані системи стимулювання. Друга історія кримінальна, і вона про піраміду бідності. Швидше навіть про наркоторгівлю. Зараз поясню, чому такий стрибок, <laughs> майже квантовий. Якщо ми подивимося на наркоторгівлю як не на драму, а на неефективний бізнес-план, і Левітт це зробив, ми побачимо, що організація вуличної банди – це, до речі, класична пірамідальна схема. Тобто більшість низових дилерів ризикують життям, свободою. Вони при цьому заробляють, якщо не менше, то не набагато більше, ніж мінімальна зарплата. Уявіть, ці люди живуть у бідності, але вони залишаються, тому що вірять в таку собі економічну лотерею. Є невеликий, примарний, але яскравий шанс стати босом, отримати мільйони. Це ірраціональний економічний стимул, надія на джекпот, але переважує раціональний вибір, стабільна, безпечна, хоча так, низькооплачувана робота. І Левітт показав, що наркоторгівля – це трагедія, але її внутрішня логіка – це чиста економіка. Ну і нарешті басейн проти зброї, бо я обіцяла, вже коротко анонсувала про парадокс страху. Нарешті історія саме про це. Певно, якщо ми говоримо про страхи, то тут треба зробити невеличку нотатку на полях про те, що наш страх, він керується емоцією. Це евристика доступності. Тобто ми боїмося, як правило, чогось драматичного. В даному конкретному випадку зброї. Бо це те, про що говорять усі. Але дані Левітта абсолютно інші, я б сказала, лякаючі інші. У Сполучених Штатах Америки ймовірність того, що дитина загине в нещасному випадку в басейні, внаслідок нещасного випадку, вона вища, ніж від випадкового пострілу зі зброї. І знаєте, що найстрашніше? Тому що ми, як батьки, як суспільство, витрачаємо енергію, гроші, політичну волю на боротьбу інколи з ризиком хибним, ігноруючи якусь реальну статистично доведену небезпеку, і інвестуємо у власні ілюзії. Так часом здається, і так трапляється. Але ще є частина наступна про інтелектуальний продукт. Давайте про це поговоримо.
Вам могло здатися, а чому ж тоді цінність фрікономіки? Ну, так, сенсаційні, неочевидні історії. В тому, що ця книга дає нам інструмент точності. А якщо проводити паралель, то ось як маркетолог знає, що продукт має бути корисним і бажаним, так і ми маємо знати, що наше життя керується стимулами. І фрікономіка – це заклик до чесності, чесності інтелектуальної. Вона вчить нас бачити. Бачите, наприклад, чому ріелтор швидко продає вам будинок за меншу ціну. Підказка, тому що його економічний стимул – це швидка комісія, а не ваша максимальна вигода. Будемо відверті. Або, наприклад, чому ви обираєте те чи інше ім'я для дитини. Це окремий розділ книги, дуже цікаво, там якраз про те, що ім'я – це соціальний стимул, обрання імені. І дослідження Левітта показують, що інколи імена можуть корелювати з майбутнім статусом. Ну і нарешті фрікономіка – це не про цинізм. Навіть якщо так здається на перший погляд, це про точність, тому що коли ви бачите прихований стимул, у вас є певна влада його змінити. Ви можете побудувати систему, де чесність буде економічно вигідною, а ризик раціонально оціненим. У цьому і сенс. Проте наш діалог на цьому, як завжди, не завершується. Слухайте, коментуйте, діліться тим, який прихований стимул, на вашу думку, керує найбільшим викликом у вашому житті зараз. Я ж дякую, що були зі мною. З вами були Yakonomika Podcast і я, Ярослава Яковенко. Наступного разу ми продовжимо подорож у глибини людського мозку. Ми говорили сьогодні про стимули, але що керує нами, коли логіка пасує? Поговоримо про те, що важливіше за IQ. Естетичний інтелект від Полін Браун. Чому чуттєвість і відчуття краси можуть бути найпотужнішим економічним активом вже у наступному випуску. Отож, економіка краси скоро. Не пропустіть! До зустрічі!